Можна попросити вас оцінити поточну ситуацію на фронті з урахуванням і харківського напрямку також, ну і запорізького. Безумовно, нас цікавить і Донеччина, тому що сьогодні окупанти повідомляють про захоплення ще одного селища, мова йде про Кліщіївку. Ми, звичайно, всі, тут варто розуміти для наших глядачів, що це повідомляють окупанти. Нам потрібно чекати офіційного підтвердження чи спростування зі сторони Генерального штабу Збройних сил України. Але, зрештою, пане Сергію.
Ну, давайте так. Три дні тому якраз повернувся з е, великої поїздки, якраз проїхався з допомогою для наших бійців. І поїздка була така: Запорізька область, Донецька, Луганська і Харківська область ми закінчили і повернулись назад.
Угу.
Е, величезна дійсно була е, ця територія, яку ми е, об'їздили, там багато населених пунктів, і Славянськ, і Краматорськ, і Харків, і Куп'янськ, і Запоріжжя, і там менші населені пункти в Лімані були. Ну, в багатьох були підрозділи е, абсолютно різні, це і прикордонники, і Нацгвардія, і Збройні Сили України, і Т Р О. Е, в цілому, що можу сказати? Якщо б е, якщо взяти харківський напрямок, якщо б десь не помилки певних підрозділів наших з нашого боку, такого прориву в росіян не було б. Просто десь хтось трохи розслабився, ну, якщо так можна сказати, без там нюансів. Зараз потужні бойові бригади стали на місце тих, які, ну, якби помилились, так би, так би мовити, ми так скажемо, да, завуальовано.
Так. Окей.
А, і, в принципі, ситуація абсолютно контрольована. Ну, вона е, важка, але повністю контрольована. Все там стабільно, таких ніяких більше проривів немає. Більше того, можливо, навіть ми найближчими днями побачимо, що потрохи е, територію просто зачищають від е, тих е, росіян, які там зайшли і зараз знаходяться от на нових новоокупованих територіях Харківської області. Справа в тому, що ну не може Росія повномасштабно вести бої по всій лінії фронту. Це нереально навіть при ну, тому, що це величезна махіна, і резерви є, і техніка є, і тим не менш не в тому обсязі, в якому їм би хотілося. Луганський напрямок дуже важко зараз в районі Білогорівки, але ну третій рік важко в районі Білогорівки. І то, що там росіяни говорили, що вони Білогорівку е, зайняли, ну, по-перше, там від населеного пункту нічого не залишилось. По-друге, якщо вони е, третій рік поспіль говорять, що вони Білогорівку взяли, ну це про щось говорить. Напевно, в них не так все добре. Далі, е, Серебрянське лісництво, абсолютно стабільна ситуація. Так, там своє пекло, там ліси, які вже не ліси, а так розбиті тягарі, все повністю заміновано, але там навіть нашим е, силам оборони вдається покращити певні свої позиції. Так, нема ніяких проривів, але покращують позиції або в обороні, або десь тактично відбивають якусь там невеличку ділянку. Е, Донецька область, ну ми знаємо, так само важко дуже, але знову ж таки е, тримаються. Скільки часу тому росіяни казали, що вони зайдуть в Часів Яр, і на сьогоднішній день там йдуть, тривають бої. Е, тактика в росіян однакова майже всюду, там, де населені пункти, вони їх просто стирають. Ну, тобто відрізняється як? Якщо це там Серебрянське лісництво, чи там якісь ще там невеличкі населені пункти, то там своя позиційна війна. Якщо це населений пункт, такий як Часів Яр чи Вовчанськ, його просто стирають повністю. Найбільша наша зараз проблема – це все ж таки каби. Так, в них є перевага і з еф пі ві-дронами, і з артою, але найбільша проблема – це каби, тому що, ну, навіть проти артилерії ми на сьогоднішній день, в нас з'явились вже Б К, і ми можемо, в принципі, навіть контрартилерійську роботу провести, більш-менш все нормально. Є репки, можливо, недостатня кількість, але вони є, є еф пі ві-дрони, так само росіяни в цьому пере-, перевершують нас, але все це є і в нас так само, і ми завдяки нашому вмінню і досвіду вже робимо такий паритет. А от з кабами єдина можливість боротися – це просто збивати літаки. Такої можливості на сьогоднішній день, щоб ми е, збивали так потужно, стабільно літаки, на жаль, в нас немає. І це от основна проблема, тому що як би героїчно хлопці і дівчата не тримались в тому чи іншому населеному пункті, якщо його кабами просто стирають, там нема сенсу просто знаходитись на тих е, зруйнованих ділянках, бо нема де просто сховатись.
Да, я розумію, про що ви, але що б дозволило це зробити, збивати? З Р К, авіація. От сьогодні, наприклад, пан Євлаш, речник повітряних сил, він сказав таку дуже цікаву фразу, мовляв, до України вже повернулися спеціалісти з обслуговування еф шістнадцять. Чи означає це, що в найближчий час літаки будуть вже в Україні?
Дуже би хотілося, тому що я би більше ставку робив би на еф шістнадцять. Справа в тому, що м, якщо порівнювати от, е, ну, коефіцієнт корисної дії, то давайте візьмемо Петріоти.
Угу.
Чудова зброя, е, вона супер працює. Ми бачили, як вона збиває різного плану ракети, навіть аналоговнєтні, е, російські ті ракети збивають.
Угу.
Ми бачили, як збиваються літаки російські, все супер. Єдине, що е, для того, щоб працювати по літакам, ну, треба е, цю Петріота підвести, ну, ближче до лінії фронту.
Угу.
А, розуміємо, що якщо така техніка стоїть ближче до фронту, то вона вразлива, тому що орлани, зали, вони постійно в повітрі, вони постійно все контролюють, і вони можуть, в принципі, достатньо швидко зреагувати і знищити Петріот, який коштує, ну, там, мільярди доларів. Як тільки будуть вже нормально по-робочому офіційно працювати еф шістнадцять, то в них достатньо зброї повітря-повітря, яка може вражати радян, ну, російські літаки глибоко в тилу саме їх території і не наражаючи себе на небезпеку. Тому я більше роблю ставку на авіацію, і дай Бог, щоб от всі ці пазли, які от складаються, там Нідерланди кажуть, що передадуть, там інші країни кажуть, що передають, е, хтось там з посадовців кажуть, що відправляють до нас якихось фахівців. Нехай це вже е, складається з цих пазлів вже в чудову картину, яку ми, яку ми побачимо на полі бою, ну, в повітрі, е, але щоб вони відпрацьовували е, просто на всі сто.